Великобританія, я думаю, угодою, якою я найбільше пишаюся, є той факт, що
Ми маємо справу з Індією, ми маємо справу з Пакистаном, і ми змогли зупинити потенційну ядерну війну через торгівлю замість куль. Ви знаєте, зазвичай вони це роблять через кулі. Ми робимо це через торгівлю. Тож я дуже пишаюся цим. Ніхто про це не говорить, але у нас була дуже неприємна потенційна війна між Пакистаном та Індією. А тепер, якщо подивіться, вони у порядку. Представники Пакистану прибудуть наступного тижня, а з Індією, як ви знаєте, ми дуже близькі до укладення угоди.
Можу я поставити вам запитання?
І мене б не цікавило укладати угоду з будь-ким з них, якщо б вони мали намір воювати один з одним. Я б не став і я дав їм це знати. Гаразд, на все добре, усім, гарного часу.
But can you answer a couple questions worse? I gotta run. I gotta run inside to type up. I'm gonna. Yeah, I, I got I got everything video wise. Studio's gonna have to jam it up with real.